Рада вітати усіх, хто у цій порі з нами. Сьогоднішній випуск програми «Влада і громада» ми вирішили присвятити питанню, яке на Черкащині надзвичайно активно обговорюється, принаймні останні 2 роки. Бути чи не бути перинатальному центру в нашому регіоні? Я думаю, що сьогодні протягом програми ми це з'ясуємо. Гості студії – це заступник директора Департаменту охорони здоров'я Черкаської обласної державної адміністрації Наталія Лакуста, головний позаштатний акушер-гінеколог Черкаської області Владислав Починок та головний позаштатний неонатолог Черкаської області Світлана Михно. Вітаю вас в нашій студії. Наталія Михайлівна, я знаю, що це взагалі загальнонаціональний проєкт, який спрямований на те, щоб в кожному регіоні було створено, збудовано і діяв перинатальний центр. Розкажіть, будь ласка, що це за проєкт і яка головна його мета?
Ну, взагалі, національний проект «Нове життя, нова якість охорони материнства і дитинства» був запропонований для того, щоб поліпшити материнське і дитяче здоров'я. Проект знаходиться під патронатом президента України і працює цей проект з 2010 року. В рамках національного проекту заплановано, і в принципі вже він працює, 27 високотехнологічних центрів в кожному регіоні України, в тому числі й Черкаській області. Такий перинатальний центр буде створений в Черкаській області в грудні 2013 року. Метою перинатального центру є, звичайно, зменшення малюкової і материнських втрат. І чому саме перинатальний центр буде створений на базі Черкаської обласної лікарні? З 2011 року у нас проведений був зовнішній аудит із представниками Міністерства охорони здоров'я, які вирішили, що задля того, щоб надавати допомогу жінкам області, тим, які потребують допомоги в перинатальних центрах, така допомога може надаватися саме в багатопрофільній лікарні. Тому вирішено було питання про те, що перинатальний центр буде збудований саме в обласній дорослій лікарні. І з цього часу проведена дуже велика підготовча робота. І от 27 травня було засідання експертної ради, яка вирішує питання про фінансування такого проекту, і було вирішено про фінансування такого проекту саме в Черкасах.
Джерела фінансування були визначені раніше, але знову ж таки вони були підтверджені експертною радою. Це фінансування місцевого бюджету і фінансування національного проекту або фінансування державного бюджету. Звичайно, більша кількість коштів виділяється державному бюджеті і менша кількість коштів виділяється місцевим бюджетом. Це джерела фінансування. Скажімо так, функціями, якими буде займатися перинатальний центр, це, звичайно, високоякісна допомога під час пологів, під час вагітності, під час післяпологового періоду. І, звичайно, допомога нашим новонародженим діткам. Є така програма, і вона буде виконана.
Дякую. Владиславе Анатолійовичу, от сьогодні вашими опонентами, в тому числі, широко це питання обговорюється, і, можливо, хтось із політиків намагається якось використати це задля, ну, створення такої неспокійної, ажіотажної ситуації. От, зокрема, закидають, що цей центр буде дублювати функції пологових будинків. Чи можете ви погодитись от з такою оцінкою?
У всьому світі є етапність надання медичної допомоги. Україна, к щастю, не є винятком в цій ситуації, не є винятком і Черкаська область. Ми цивілізована європейська країна, і тому ми йдемо тими шляхами, європейськими шляхами, якими йде весь світ. Етапність надання медичної допомоги у нас розвинута наступним чином. Є три етапи надання медичної допомоги. Це перший етап, де допомога надається на рівні фельдшерсько-акушерських пунктах. Це другий етап, це рівень центральних районних лікарень, акушерсько-гінекологічні відділення та міські пологові будинки. І третій етап надання медичної допомоги, високоспеціалізованої медичної допомоги, це відділення обласних лікарень. А саме на зараз цю функцію виконує відділення екстрагенітальної патології вагітних, акушерське відділення Черкаської обласної лікарні, де концентруються з усієї області жінки, які мають екстрагенітальну патологію, тобто патологію, не зумовлену вагітністю, а патологію органів дихання, кровообігу та інших органів. І яка мета розмежування етапності надання медичної допомоги? Перш за все, це покращити її якість. Друга мета – це раціонально використовувати ті кошти, які виділяються на охорону здоров'я. Тобто фізіологічні пологи, якщо такі прогнозуються у жінки, можуть легко бути прийняті і в міському пологовому будинку, і затрати будуть мінімальні на них. Якщо ж жінка потребує високоспеціалізованої допомоги з важкою хворобою, яка може Ускладнити перебіг пологів, ускладнити перебіг вагітності, то такі жінки будуть концентруватися на третьому рівні надання медичної допомоги, теж відноситься і до діток. Якщо є глибоко недоношені діти, то вся апаратура, всі найкращі фахівці концентруються в високоспеціалізованому центрі, де будуть надаватися саме такі вузькопрофільні консультації, вузькопрофільне лікування. Тому це відповідь на ваше питання, що внов створений перинатальний центр ніяк не може дублювати і не повинен цього робити апріорі. Дублювати дії міських пологових будинків або центральних районних лікарень. Навпаки, це буде лише допомога міському пологовому будинку, центральним районним лікарням, коли вони спроможні і коли вони зможуть надсилати ті патології, важкі патології у жінок, з якими вони не зможуть справитися, або ризики народження в їхніх закладах будуть занадто високі.
Зважаючи на те, що сьогодні абсолютно здорових людей все ж таки не так багато, і мами сьогодні наважуються народити дитину, маючи якісь хронічні хвороби, я думаю, все ж таки це надзвичайно актуально. А от щодо здоров'я новонароджених малят, що можете сказати? Чи дійсно існує така гостра потреба в тому, щоб в нашій області був потужний центр, який надаватиме допомогу не лише мамам, а й малюкам?
Так, така потреба у нас в області дійсно існує. Чому? Тому що я думаю, що вже всі знають, що у нас з 2007 року новонародженими дітками вважаються дітки, які народилися після 22-го тижня сроку гестації із 500 грам. І з кожним роком кількість таких діток збільшується. І ви ж прекрасно розумієте, що якщо ця дитинка народилася в дальньому районі, десь в монастирі або ще десь, її потрібно все одно через певний час переводити для виходжування в обласну дитячу лікарню, а саме транспортування вже негативно впливає на стан її здоров'я. Тому в основі того ж самого перинатального центру, чому воно що є, це те, що діти будуть тут народжуватися, тут проходити інтенсивне лікування і тут же будуть проходити реабілітацію, звідси виписуватися додому. Тобто не потрібно цих дітей нікуди возити, а це вже буде зменшувати їхню захворюваність в подальшому, їхню смертність і інвалідізацію. І те, що жінки, так як ви сказали, зараз теж мають велику кількість хронічних захворювань, вони теж дуже часто народжують дітей з певною патологією. І знову ж те ж саме, що я сказала, дитина народжується, проходить інтенсивне лікування і реабілітацію, звідси виписується додому. А це дуже важливо.
Зрозуміло. Наталія Михайлівна, ви озвучили такі терміни, що вже до кінця року цей центр має бути завершений. Тобто я так розумію, що це будівництво. Чи вже ми його зможемо запустити в дію?
Дякую, пані Олено, за запитання. В принципі, Буде завершено в грудні 2013 року наш перинатальний центр, який повинен оснаститися, який повинен мати апаратуру відповідну для надання допомоги. Звичайно, ми плануємо закінчити до кінця цього року реконструкцію поліклініки, на базі якої буде створюватись перинатальний центр, і оснастити. Ну, за введення в дію я чітко не можу ще сказати дати, але від багатьох факторів залежить, не тільки від нас.
Це від багатьох факторів, я думаю, залежить.
Звичайно, що ми будемо дуже наполегливо старатися, щоб запустити в дію перинатальний центр у 2013 році.
Не так давно на Черкащині почав діяти обласний діагностичний центр, і я пам'ятаю все-таки, ну, наскільки ми раділи тому, яке там потужне сучасне обладнання з'явилось. Власне, такого обладнання ще не було на Черкащині. Чи можемо сподіватися, що і в цьому центрі також буде відповідне матеріально-технічне забезпечення?
Я хочу ще доповнити, що саме амбулаторна ланка допомоги жінкам з високим ризиком знаходиться в нашому діагностичному центрі. Тобто перинатальний центр має декілька структур, да, тобто це структурована система надання допомоги, і амбулаторно-поліклінічна допомога буде надаватися жінкам саме в нашому обласному діагностичному центрі. Тобто там буде знаходитися амбулаторно-поліклінічне відділення, і воно зараз уже працює нашого майбутнього перинатального центру. Це, звичайно, дуже важливо, тому що можуть жінки і оглядатися, і спостерігатися, і направлятися з обласного консультативного центру зразу в перинатальний центр для надання допомоги. Тобто це дуже важливий момент, і це, звичайно, що дуже добре для наших жінок.
Запитання, яке завжди, завжди хвилює телеглядачів, це вартість обслуговування. Що можете сказати? <laughs> Якісь є вже перспективи?
Ну, ви знаєте, що у нас медична допомога повинна бути, а особливо пріоритетна медична допомога – це допомога жінкам і немовлятам, і діткам, вона повинна бути безкоштовною. Тому, звичайно, наші жінки повинні допомогу таку отримувати безкоштовно. І все те обладнання, яке ми будемо отримувати дуже багато обладнання, яке буде закуплене національним проектом. І ми співпрацюємо зараз із фондом Пінчука, це благодійна організація, яка буде надавати нам обладнання саме для палати інтенсивної терапії або для відділення інтенсивної терапії новонароджених у перинатальному центру. Це таке високотехнологічне, дуже сучасне обладнання. Тому я думаю, що ми будемо надавати допомогу в певній мірі, в повному обсязі нашим жінкам області. І ще я хочу додати тим, що Ну, взагалі ніяких планів на рахунок того, щоб якісь бази пологових будинків закривати чи звільняти людей, взагалі немає такої мови ні у департаменті, ні, я думаю, що в департаменті міста. Взагалі, як сказав Владислав Анатолійович, що є чітке розмежування функцій надання допомоги. І тому ніяк не можна порівняти надання допомоги міських пологових будинків, які надають допомогу другого рівня. Це здорові жінки, це жінки, якщо це передчасні пологи після 32 тижнів, коли дітки можуть виживати. І жінки, які будуть народжувати в перинатальному центрі, це жінки з важкою екстрагенітальною патологією, це жінки з важкою акушерською патологією, це глибоко недоношені дітки, ті, яким можливо надаватися допомога тільки тою апаратурою і тими фахівцями, які повинні працювати в перинатальному центрі, а саме в центрі, який може надавати допомогу третього рівня. Звичайно, у нас зараз є відділення екстрагенітальної патології, яке виконує функцію надання третього рівня допомоги. Але ось тільки там всього-навсього 30 ліжок ми не можемо в повній мірі надавати жінкам допомогу з усієї області. І ми не можемо забезпечити допомогою глибоко недоношених новонароджених діток тою, яка потрібна для їх виходжування. Тому створення перинатального центру – це дуже важлива задача, необхідна задача, і він буде створений.
А скажіть, будь ласка, скільки осіб він зможе обслуговувати?
Взагалі планується, що ми можемо приймати на рік 2050 пологів. Розраховується перинатальний центр на 100 ліжок. На 100 ліжок. В перинатальний центр буде входити гінекологічне відділення, де буде надаватися високо спеціалізована гінекологічна допомога, буде входити акушерське відділення, відділення інтенсивної терапії для новонароджених дітей і, звичайно, пологові зали, операційні, все, що потребується для невідкладної і ургентної допомоги нашим жінкам.
А от скажіть, будь ласка, цікаво, яким чином складається перелік того необхідного обладнання, який має знаходитися в перинатальному центрі, і чи радитесь ви як державні службовці от з обласними фахівцями, наприклад, чи дослухаєтесь до їх точки зору?
Обов'язково. Ви знаєте, що перинатальний центр не створюється тільки департаментом, це сумісна робота наших обласних спеціалістів, дуже багатьох спеціалістів. Звичайно, що є типовий, скажімо так, розклад того обладнання, яке потрібно, щоб було і було забезпечено в усіх закладах, що першого рівня, що другого, що третього рівня. Тобто це вже не нами розроблено, це розроблено Міністерством охорони здоров'я. Та апаратура, яка повинна знаходитися на кожному рівні надання допомоги. Звичайно, що ми обов'язково всі програми, всі ті скажімо так, ну, все те, що повинно бути виконуватися в перинатальному центрі, ми разом з обласними спеціалістами, звичайно, що ми радимося, звичайно, що ми обговорюємо. І опираючись на те, яка апаратура в нас зараз є, а в нас не дуже її багато є, не дуже досконала, ми подали в національний проект та апаратура, яка в нас є, і вже національним проектом нам були надані пропозиції, які були розглянуті нами головними спеціалістами для того, яка потрібна буде апаратура, для того, щоб надавати відповідну допомогу. Таким чином створювалася, ну, це була підготовча робота для створення перинатального центру.
Зрозуміло. А от ще одне запитання. Мене цікавить, чи існує в нас взагалі сьогодні дефіцит спеціалістів, і чи не виникне в нас цього дефіциту і браку фахівців у новому перинатальному центрі? Тих самих акушерів, гінекологів, неонатологів, педіатрів? Як ви вважаєте?
Я можу сказати за неонатологів. Да, звичайно, у нас неонатологів зараз не так достатньо, щоб ми могли от зараз забезпечити, але ми поставили питання, не тільки ми, а всі області, всі головні спеціалісти поставили питання перед Міністерством охорони здоров'я, тому що є такий наказ, що лікарі після проходження інтернатури не можуть йти працювати на третій рівень. Тому якраз питання про неонатологів розглядається в Міністерстві охорони здоров'я для того, щоб молодих спеціалістів навчити в інтернатурі і після інтернатури брати в перинатальний центр. Тому я думаю, якщо таке рішення буде прийняте, проблем у нас бути не повинно.
А щодо акушерів-гінекологів?
Кадрова проблема, кадрове питання в акушерстві і гінекології в області стоїть гостро. На жаль, ми забезпечені в області десь на 85-86% лікарями, акушерами і гінекологами. Така є картина і, на жаль, по іншим спеціальностям. По місту Черкаси цей відсоток 100%, тут забезпеченість лікарями, акушерами, гінекологами абсолютно достатня. Зараз проводяться дуже широко, проводиться підготовка кадрового резерву, той, який буде працювати в перинатальному центрі. Проводяться тренінги з залученням фахівців з Німеччини, з Англії. До речі, ми вернулися недавно з наукового симпозіуму, де проходив в Одесі, і ми спілкувалися з дуже грамотними, з дуже фаховими людьми в акушерстві і гінекології, які нам проводили, ми з Наталією Михайловною проходили ці фахові професійні тренінги по наданню медичної допомоги при кровотечах і інші. Тому кадрове питання, хоч воно і гостре, але воно поступово зрушається з місця і воно поступово вирішується. Тому я думаю, що кадрових проблем в фахових фахівцях не має бути у нас.
Дякую. Ну, будемо сподіватися, що все буде саме так, як ми плануємо, і оскільки все-таки вже експертна рада відбулась і вирішено питання щодо фінансування, залишається лише розраховувати, що буде вчасне фінансування і вчасно надходитиме і обладнання, адже ми знаємо, що на митниці інколи якісь виникають проблеми, якщо це за кордоном ми отримуємо обладнання. Тобто я розумію так, що ви готові до роботи і є певний план, і якщо будемо дотримуватися термінів, то вже до кінця року у нас буде новий перинатальний центр на Черкащині.
Я хочу запевнити жителів міста, жителів Черкаської області, що перинатальний центр буде створений. Для цього проведена велика робота, для цього далі проводиться велика робота. До речі, вже розпочато реконструкцію поліклініки для будівництва перинатального центру.
Дякую. Ну що ж, програма наша підійшла до завершення. Я вам вдячна за те, що ви сьогодні знайшли час, щоб завітати до нашої студії. І вам, шановні телеглядачі, нагадую, що сьогодні темою нашого обговорення було питання, чи буде і чи з'явиться на Черкащині обласний перинатальний центр. Наскільки ви зрозуміли з нашої розмови, то це перспектива абсолютно реальна, і будемо сподіватися, що все відбудеться так, як планують наші обласні фахівці і представники обласної влади. Дякую вам за увагу. До наступної зустрічі.